Доброго дня! До вашої уваги електровелосипед FADA LiDO з електродвигуном 350 Вт, який інтегрований в заднє колесо. На одному заряді батареї він здатний проїхати до 30 км. Його максимальна швидкість складає до 25 км на годину. Характерною ознакою є те, що він є двохмісний, як ви бачите, ще є заднє сидіння для пасажира і для нього передбачені вже підніжки, щоб було комфортно їхати. Попереду є велика корзина, в яку ви можете помістити свій вантаж, і вона надійно закривається. По колесах. Колеса у нас є безкамерні, 2,5 на 10 дюйма. Це є, в принципі, теж плюс. По гальмах. Гальма у нас барабанні, передні і задні. Також присутні передні і задні амортизатори. Сидіння дуже приємні на дотик, водонепроникні. По керму маємо передні і задні гальма. Також маємо сигнал на лівій руці, так? Ключик запалювання присутній, LED-фара і екран, який відображає заряд батареї і світло, яке на даний момент вімкнено. В денну пору включається габарит, світить, а у вечірній час можна включити ближнє світло. Хороший варіант, виконаний в гарному червоному кольорі. Він присутній, такий варіант FADA LiDO у нас в декількох кольорах. Тому, якщо ви хотіли придбати електровелосипед, звертайтесь до нас, підберемо для вас найкращий варіант.